Згадала, що не маю сніданку, тому вирішила приготувати ліниву вівсянку. Для цього знаходжу її серед мільйонів інших круп та змішую вівсянку з насінням чіа і протеїном. Заливаю це все молоком, в мене безлактозне, але можна використовувати і будь-який йогурт. Надалі все ретельно перемішую та йду шукати фрукти, які в мене надовго не затримуються. На цей раз це будуть персики, які я нарізала і додала до своєї вівсянки. Знову все перемішала та прибрала в холодильник на ніч. А зранку дістала вже майже готовий сніданок, який зверху поливаю ще йогуртом. Так як прокинулась з фундучним настроєм, додала ще трохи горіхів та фундучної пасти. І це все виходить дуже смачно, швидко, ну і погодьтесь, естетично.